Ви тільки не смійтесь, але я виграв корову. Я стояв серед сільського клубу з пластиковим пакетом у руках, у якому лежала банка кави, коробка цукерок і документ на буру корову. Поглянув на дядька Миколу. Той тільки підморгнув. Ну що, козак, поїхали знайомитись з твоїм новим скарбом? А все почалося з того, що я приїхав у село на вихідні до бабусі. Вона одразу посадила мене обідати, а потім сказала, що треба сходити на вечорниці в клуб. Бо як це так, молодь приїхала, а село без неї розважається. У клубі пахло пиріжками, димком і веселощами. Що це був за вечір? Конкурс на конкурсі. Хто краще затанцює гопака, хто швидше лузгає насіння, а кульмінація – лотерея. Я купив квиток просто щоб підтримати. Бабуся сказала, що виручка йде на ремонт дороги. І що ви думаєте? Виграш головний номер сто тридцять сім. Мій. Корову звали Ласка. Вона була спокійна, з мудрим поглядом і одразу зрозуміла, що я городський. Обнюхала мої кросівки, зітхнула і пішла пастись. Я не планував заводити велику рогату худобу, але так просто здаватися не збирався. Бабуся зраділа. Сказала, тепер точно знайду собі порядну дівчину. Ти ж тепер господар. А я подумав, а чому б і ні? І от зараз, через рік, у мене вже є не тільки Ласка, а й ще дві телички, маленький будинок і дружина, яка першого вечора, побачивши корову на моїх сторіс, написала: «Серйозно? Ти мені вже подобаєшся».